Добрий день, діти! Зараз у нас урок математики. Сьогодні ми будемо додавати та віднімати двоцифрові числа, будемо порівнювати вирази та розв'язувати задачі. У підручнику ми працюємо на сторінці шістдесят два шістдесят три. Перше завдання, яке нам потрібно виконати, це потрібно нам від числа шістдесят відняти число п'ять чотири рази. Давайте пробувати. шістдесят мінус п'ять буде п'ятдесят п'ять. Далі продовжуємо, ми відняли тільки один раз, а нам треба всього чотири. п'ятдесят п'ять зменшити на п'ять буде п'ятдесят. Від п'ятдесяти відняти п'ять – сорок п'ять. І сорок п'ять зменшити на п'ять буде сорок. Розумнички мої. Зараз пропоную вам від числа двадцять відняти число три п'ять разів. двадцять мінус три буде сімнадцять. сімнадцять зменшити на три буде чотирнадцять. Продовжуємо. Від чотирнадцяти відняти три. одинадцять. Ми відняли вже трієчку три рази, а треба п'ять. Продовжуємо. одинадцять мінус три – вісім. І від восьми відняти три буде п'ять. Зараз пропоную вам записати числові вирази номера триста шістдесят два підручника на сторінці шістдесят два. Спочатку розгорніть свої робочі зошити, запишіть сьоме листопада, класна робота, номер триста шістдесят два. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Пам'ятайте, не завжди вирази в нас записані числами. Буває, інколи вирази записані словами. Нам потрібно перевести математичну словесну мову у числову або цифрову мову, так? Тому увага, увага на екран. Можна працювати просто з підручником. Нагадую, це номер триста шістдесят два. Від суми чисел тридцять і сорок відняти число вісім. Нагадайте мені, будь ласка, сума чисел. Куди ми, як ми позначаємо на виразі? Так, звичайно, в дужках. Тому ми маємо такий вираз. У дужках сума чисел – це дія додавання. тридцять плюс сорок. Відняти число вісім, знак відняти ми ставляємо за дужками.
Тому пропоную зараз вам записати цей вираз і порахувати. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Наступний вираз. Різницю чисел сімдесят і п'ять збільшити на дванадцять. Різниця чисел, дітки, це яка дія? Віднімання. Тому в дужки беремо дію віднімання сімдесят мінус п'ять. Збільшити на дванадцять. Яку дію виконуємо? Додавання. Тому ось такий вираз ми маємо. Запишіть його і знайдіть його значення. Третій вираз. До числа двадцять три додати різницю чисел п'ятнадцять і вісім. Записуємо число двадцять три. Додати, вставляємо знак, це знак плюс. Різниця чисел в дужках, яка дія буде? Віднімання. Різниця чисел п'ятнадцять і вісім. Маємо такий вираз. Запишіть і знайдіть його значення. І останнє. Число дев'яносто зменшити на різницю чисел дванадцять і дев'ять. Від дев'яноста зменшити яку дію виконуємо? Віднімання. Різниця чисел у дужках яка дія буде? Також віднімання. Запишіть і знайдіть значення виразу. Давайте перевіримо. На екрані з'являться тільки відповіді ваших виразів. Перша відповідь – це відповідь першого виразу, друга – це для другого, третя для третього і четверта для четвертого. Давайте звіримося. Перший вираз має відповідь шістдесят два, другий – сімдесят сім, третій – тридцять і наступний вісімдесят сім. Розумнички в мене, впевнена, що все правильно. Зараз пропоную записати вам номер триста шістдесят чотири та порівняти вираз і число. Пам'ятаєте, щоб порівняти вираз і число, треба знайти значення виразу, написати проміжну дію і порівняти відповідь із даним числом. У нас іще є порівняти два вирази. Щоб порівняти вирази між собою, ми з вами знаходимо значення виразу, записуємо угорі першого виразу, записуємо угорі другого виразу і порівнюємо ці два числа. Поставте відео на паузу та виконайте завдання, а потім ми звіримося. Прийшов час перевірити. шістдесят шість мінус шість буде п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири менше, ніж шістдесят.
Наступний вираз двадцять мінус сім буде тринадцять. тринадцять менше, ніж двадцять сім. Порівнюємо вісімдесят п'ять і вираз дев'яносто мінус п'ять. дев'яносто мінус п'ять буде вісімдесят п'ять. Тому тут ми ставляємо знак дорівнює. дев'яносто дев'ять нам порівняти з значенням виразу сто зменшити на дев'ять. сто зменшити на дев'ять буде дев'яносто один. дев'яносто дев'ять більше, ніж дев'яносто один. Порівнюємо значення виразів між собою. сорок вісім мінус сорок буде вісім, і сорок вісім мінус вісім буде сорок. вісім менше, ніж сорок. Наступне. вісімдесят мінус вісім буде сімдесят два, і вісімдесят плюс вісім буде вісімдесят вісім. сімдесят два менше, ніж вісімдесят вісім. Зараз я вам пропоную трішки відпочити, виконати завдання фізкульт-хвилинки. Придумайте собі, що б ви хотіли зробити. Зараз пропоную вам виконати завдання задачі номер триста шістдесят п'ять. Прочитайте, будь ласка, умову задачі самостійно. Давайте прочитаємо разом. У вагоні електропотяга їхало двадцять вісім пасажирів. На станції вийшло п'ятнадцять пасажирів, а зайшло сім. Скільки пасажирів стало у вагоні? Дітки, скільки їхало пасажирів? двадцять вісім. На станції вийшло п'ятнадцять пасажирів. Якщо вони виходили, як ви міркуєте, ставало більше чи менше у вагоні? Звичайно, менше. А потім зайшли сім. Потім збільшились. На скільки? На сім. Прочитайте, будь ласка, запитання задачі. Скільки пасажирів стало у вагоні? Ми з вами міркуємо. Їхало двадцять вісім. п'ятнадцять вийшло, значить зменшилось. Що ми можемо дізнатися? Скільки залишилося спочатку, а потім зайшли, значить збільшилося. Потім можемо знайти, скільки стало. Отже, в першій дії давайте ми знайдемо, скільки пасажирів залишилося після того, як частинка вийшла. Який вираз ми складемо? Звичайно, двадцять вісім мінус п'ятнадцять дорівнює тринадцять пасажирів залишилося спочатку. Потім до тринадцяти приєдналися ще сім. Який вираз буде? тринадцять плюс сім. двадцять пасажирів стало у вагоні. Відповідь на запитання задачі ми з вами знайшли. Поставте відео на паузу та запишіть розв'язання.
Зараз пропоную вам виконати задачу триста шістдесят шість. У їдальні було тридцять дев'ять кілограмів помідорів. Для приготування обіду витратили дванадцять кілограмів, а для приготування вечері сім кілограмів. Скільки кілограмів помідорів залишилось у їдальні? Шукаємо головні слова. Що таке тридцять дев'ять кілограмів? Це скільки помідорів було? Що робили з помідорами? Витрачали для приготування обіду і вечері. Скільки витратили для приготування обіду? дванадцять. А вечері? сім. Яке перше запитання задачі? Скільки залишилося? Давайте спочатку запишемо умову задачі. Було тридцять дев'ять кілограмів, витратили сімнадцять кілограмів і дванадцять кілограмів і сім кілограмів. Залишилося невідомо. Що ми дізнаємося в першій дії? Скільки помідорів витратили? Як ми це дізнаємося? До дванадцяти додати сім буде дев'ятнадцять кілограмів витратили. Скільки було? тридцять дев'ять. Скільки витратили? дев'ятнадцять. Як дізнаємось, скільки залишилося? Від тридцяти дев'яти відняти дев'ятнадцять буде двадцять кілограмів залишилося. Давайте поміркуємо, який вираз ми можемо скласти. Скільки помідорів було? тридцять дев'ять. Скільки витратили? Не говоріть відразу дев'ятнадцять. Витратили дванадцять плюс сім. Тому від тридцяти дев'яти ми віднімаємо суму чисел дванадцять плюс сім. тридцять дев'ять це було, дванадцять плюс сім це витратили, тому двадцять кілограмів залишилося. Відповідь задачі двадцять кілограмів. Дітки, скільки кілограмів витратили першого дня? дев'ятнадцять. Скільки залишилося? двадцять. Як ви міркуєте, чи вистачить двадцяти кілограмів помідорів на наступний день, якщо використовуватимуть так само? Звичайно, вистачить, бо в нас залишилось двадцять, а потрібно тільки дев'ятнадцять. двадцять більше, ніж дев'ятнадцять. Розумнички мої.
Останнє, що пропоную вам сьогодні виконати на уроці математики, це усно номер триста шістдесят сім. Загляньте, будь ласка, у підручник на сторінку шістдесят три та знайдіть довжину гусені, яка в нас є. Зверніть увагу, будь ласка, скільки, звідки починається наша гусінь? Із нуль, від нуля чи трішки далі? Від двадцяти. От і рахуйте, будь ласка, скільки сантиметрів буде довжина гусені. Вдома сьогодні пропоную вам опрацювати номер триста шістдесят вісім і триста шістдесят дев'ять. Сьогодні на уроці ми з вами повторювали додавання і віднімання двоцифрових чисел, розв'язували задачі та порівнювали вираз із числом. Я вам дякую за роботу на уроці. До побачення!